Слава Ісусу Христу! Любі в Христі духовні отці, отче Іване і отче Романе, дорогі брати священники, що сповідаєте, любі браття і сестри, дяк Василь. Сьогодні ми чуємо дуже прекрасне читання, яким, власне, закінчуємо книгу «Діянь». На протязі цього часу від Пасхи до зіслання Святого Духа, до сошествія Святого Духа, ми читаємо цю книгу «Діянь», яку написав Лука. Лука, який дуже добре знає апостола Павла і який сьогоднішньому тому уривкові описує те, як Павла було ув'язнено і кораблем його доправляють до Риму на суд кесаря, на суд імператора. Павло просить капітана, того, хто керує кораблем, щоби не відпливати, бо наближається зима і дуже небезпечна є плавба, але той його не послухав. І 14 днів вони перебувають у страшній бурі. В страшній бурі, каже Лука, що вже всі втратили надію, окрім одної людини. Павло не тратить надії, бо Павло знає, що Бог веде його до Риму, що Господь пообіцяв йому, що він стане перед кесарем на суді, що там у Римі він дасть своє останнє свідчення за Ісуса Христа, що там він віддасть своє життя. Павло є людина, яка у великій бурі 14 днів є наповнений надією і рятує майже 300 чоловік, 300 моряків і інших в'язнів, що є на кораблі. Ми переживаємо рік надії, великий ювілейний рік, рік надії. І церква дуже запрошує кожного з нас піти в паломництво в цьому році. Не сидіти лише вдома, а піти в паломництво, до Риму особливо. Рік ювілею – це є рік великої благодаті, але це є рік паломництва, коли ми повинні вийти із своїх домівок і трошки рушитися назустріч Богові, назустріч апостолам. Чому так важливо є бути в Римі для нас? Я знаю, що хтось скаже, у мене немає грошей, мені важко. Ми стараємося знайти якнайдешевші можливості, щоб кожен із нас побував у Римі в час ювілею. Це є дуже важливо – бути на гробі Павла, бути на гробі Петра, бо це люди великої надії і для нас сьогодні.
Це апостоли, на яких Господь заснував церкву, нас із вами. Ми засновані на фундаменті апостолів, каже нам церква. Ми мусимо триматися за фундамент апостолів, щоби збудувати своє спасіння, щоби будувати свій духовний будинок. Треба дуже молитися і почитати апостолів, бо бачимо, які це сильні мужі. Заради Ісуса вони віддавали все. І в бурях нашого світу, в бурях, які переживає сьогодні світ, ми повинні теж триматися молитвою за цих славних мужів, фундаменти церкви Павла і Петра, бо це мужі великої надії, великої молитви. Коли вони були у в'язниці, на їхню молитву відкривалися, падали замки. Коли вони проходили біля хворих людей, тінь Петра і тінь Павла лікувала невиліковно хворих. Тінь. Їхня тінь лікувала людей, що були приречені на хвороби до кінця життя. Їхня тінь. І сьогодні вони можуть лікувати хвороби. Лиш треба йти в паломництво. Ми постійно в цей час ювілейного року маємо закликати вас рушити до гробів Петра і Павла, поклонитися їм і молитися до них. Місяць червень. В цей час, коли ми є перед зісланням Святого Духа, коли молимося, щоб Бог уділив нам ту благодать Святого Духа, можемо побачити великі діла Божі в наш час. Після смерті Папи Франциска благодать Святого Духа дала нам нового, нового апостола Петра, Папу Лева XIV. І як відбувалися ці вибори, це була дія Святого Духа. Ніхто не знав, хто буде папою, ніхто. Лише один Бог вибирає. Дух Святий вибирає через кардиналів церкви, між якими є і один українець, владика Микола Бичок. І ось Папа Лев XIV написав у цих днях молитву до Ісусового серця. Місяць червень – це є місяць, коли ми молимося до Ісусового серця, прославляємо цю невимовну любов Ісусового серця до кожного з нас, до мене, до кожного з нас. Ця любов є настільки велика, що милосердна, ніжна. І ось як гарно пише Папа Лев XIV. У цьому місяці червні, місяці Ісусового серця, вчимося від Ісусового серця співчувати світові.
Наш світ є роздираний війнами, різними бідністю, несправедливістю. Наш світ сьогодні, каже Папа Лев, є дуже, є дуже мізерний. І тому ми маємо співчувати нашому світові, молитися за нього. І Папа пише таку молитву: Господи, сьогодні прибігаю до Твого ніжного серця, до Тебе, Ісусе, чиї слова роблять моє серце полум'яним. До Тебе, Ісусе, що виливаєш співчуття на малих і обездолених людей, на страждаючих і на всяку людську неміч. Прагну глибше пізнати Тебе, Ісусе, споглядати Тебе в Євангелії, перебувати з Тобою і вчитися в Тебе, вчитися в тієї любові, з якою Ти дозволяєш торкнутися Тебе усякому роду вбогості і мізерності. Ти явив нам батьківську любов, возлюбив нас безмірно Твоїм серцем, божественним і людським. Даруй усім Твоїм дітям благодать зустрічі з Тобою. Переміни, сформуй, переобрази наші задуми, щоби ми шукали тільки Тебе у всьому, в молитві і в наших працях, в спілкуванні і в повсякденності. Від зустрічі з Тобою пошли нас на служіння, на місію співчуття до світу, де Ти сам є джерелом усякої утіхи. Амінь. Тому в цей місяць червень, місяць Ісусового серця, Святіший Отець Папа Лев XIV каже: вчимося від Ісусового серця співчувати нашому світові, бо Ісусове серце є дуже співчутливе, дуже ніжне, каже Він, дуже милосердне. І тому і ми маємо такими бути. Особливо ми, що любимо першу п'ятницю, що любимо почитати Ісусове серце. Вже багато років кожен із нас почитає Ісусове серце, і Ісус цьому невимовно радий. Невимовно радий, що кожну першу п'ятницю нас так багато, що ми йдемо, каємося, приймаємо Його до свого серця. Ми робимо те, що на Ісусовому обличчі є радість. Є радість того, що Він має таких вірних людей, як ми. І Святіший Отець так нас закликає в цей місяць співчувати світові, молитися за наш світ, бо він дуже страждає. Сьогодні світ страждає не тільки Ukraine, не тільки Ukraine, Сирія, Ливан, а як страдають діти в Африці, як страдають діти в Індії, як багато Як багато нам показала мати Тереза, коли приймала в Індії, в Калькуті тих діточок, які просто були викинуті на вулицю. Світ страждає, а ми будемо із святішим Отцем співчувати, переживати за нього, молитися за нього, робити добро, як тільки можемо. Амінь, амінь, амінь. Слава Ісусу Христу!